Так. Друзі, усім Харі Крішна. Сьогодні у нас п'ятнадцяте червня, знаходжуся на е, стадіоні Куяльницького О Т Г. Після позавчорашнього відео про дитячі майданчики багато було коментарів, а також е, в особисте повідомлення мені писали і, і просили опублікувати ще дитячі майданчики, в якому вони стані та як, як воно відбувається. Отже, зараз знаходжуся на е, території Куяльницької О Т Г, Куяльницький стадіон, а також тут є дитячий майданчик. Давайте я вам покажу. Я дійсно я зайшов, передивився ось перед, перед відео, я був просто шокований. За це відповідає Куяльницька О Т Г Сергій Паламарчук. І так, поїхали. Ну, я вже мовчу там про ці там пагорби на тротуарі. Вже це якби це. Буде що дивитися. Одразу лавочка, дивиться, лавочка. Лавочка майже непридатна. До речі, навіть для мазохістів, бачите, є отакі от, чи це цвях, чи це шуруп, бачите. Присів і можна, можна мазохістам можна кайфувати. Одразу підкреслю, що е, цьому майданчику орієнтовно п'ять років. Йому п'ять років, бачите, досі вони, Куяльницька О Т Г не спромоглася зробити або асфальт, або якусь гуму поселити для, для, для дітей, щоб можна було, е, щоб не було, не було пили. Пилу, а також це бурян є. Побачимо одразу сміттєвий бак. Отакий, бачите, бачимо, що він фарби не бачив. Лавочки також, ми бачимо, вони починають вже просідати через те, що вони фарби не бачать, і це їх руйнує. Далі. Далі, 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 далі. Бачимо через те, що ці, ці, ці малюнки, оці, бачите, ці, ці, ці шикарні, шикарні малюнки, оці кажуть те, що також фарби це деревина не бачила вже багато років. Але це ще, це ще, ще дрібниці, друзі. Попереду. Це також бачимо цей снаряддя не пофарбовано, але воно хоч, хоч, хоч ціле. От я коли переглянув, оцей от дитячий для немовля, напевно, немовля або дуже маленьких дітей, оце ще більш-менш воно тут як, якби чистеньке і працює. Але далі дивимося. Forever. Навсегда перекладається як навсегда, або точніше назавжди. Бачимо, тут свастика намальована. Ось. І нема, нема як присісти. Дивіться, в якому стані сміттєвий. Бачите, він, він диря, дирявий, бачите, він, він згнив. А, він взагалі без дна. О, йома, нічого собі. Я там не подивився, він взагалі без дна, бачите? Ха-ха.
Бачите, такі. Хочеш, хочеш так, хочеш так. Різниці немає, все одно, все, все одно немає дна. Але хоч тут хоч менше, хоч ржавіли, може, може навіть так краще буде. Далі. Піску ми бачимо також майже немає. Бачите, ось, ось вже ось, ось дно, палець навіть, навіть не закопався. Також з щебнем, з камінням тощо. Далі. Дивимось. Тут, я так розумію, що була, була якась перекладина, бачите, її немає. Немає перекладини. Далі. Тут щось було, але ми бачимо також немає. А, оце, напевно, вліво-право ці, ці е, розігрівання. Далі. Це, я просто ужахнувся, дивіться. Тут, бачимо, сидіння, тут мало бути якесь снаряддя. Ось бачите, його немає. Його немає. Далі, наступний. Тут ми бачимо сидіння, тут, тут також мало, мало бути якесь снаряддя, його немає, воно зламане. Зламане обов'язково через те, що метал дешевої якості, тонкий. Далі, тут також бачимо наступний, тут також немає якогось знаряддя. Наступний, тут ми бачимо е, це якби як брусья. З одного боку є е, дерев'яна дошечка для, для, для ліктів, з іншого немає. Бачите, от ось такі, я, я, я в шоці просто. І так кожна, тут кожний, е, дивіться, наступний. Тут також має, має бути, так розумію, дос, до, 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 досочка якась. Дошка якась для, ну, для того, щоб можна було опиратися, її немає. Фарбу також вона не бачила, і бачите, вся болтається, тому що немає, немає шурупів. Наступна, тут також ми бачимо, тут взагалі інша якась, навіть, навіть не, не працює, бачите, що ж з нею не так. Наступне, наступне снаряддя, бачите, це, так, це якби це треба на, на місці бігати, розумієте, да, що це як, ну, як, як, як бігаєш на місці, ось, бачиш? Чи як? З лівого боку є, з правого боку немає, бачите, от так само один, один ріг, іншого поручня немає. Тут також ми бачимо, що ну, з правого боку взагалі немає. Наступний, дивися, наступний. Так само сидіння є, Приладів немає, бачите, ані з одного боку, ані з іншого. Все зламано через те, що дешевий метал, тонкий. Бачите, е, наступний, бачите, також сидіння, сидіння немає, для спинки немає. Тут спинка є, для сидіння є. Ось якось от, якось от, ось так. Тобто, я зараз, зараз не буду рахувати, але з усього, з усього, ну, десять відсотків або, можливо, навіть п'ять відсотків придатна для е, використання. Уявляєте? Це е, не враховуючи, що тут немає покриття належного. Тобто, коли були потрібні вибори у дев'ятнадцятому році, а, зокрема Гончаренка, то вони налаштували шоу, що от ми дбаємо про дітей, ми їх любимо, ось ми до них будемо майданчики, все буде добре, дивіться, які ми... І це лише початок, це лише далі буде більше. Але більше, як зазвичай, залишається обіцянками на, на наступних виборах. Тож, друзі мої, моя вам порада, сам цим користуюсь, обирайте тих, які не цураються слугувати народу, бути слугами. Яка, яка каже, що ти слуга, він каже, ні, все, він цурається, не треба, треба геть. А якщо людина не цурається бути слугою народу, народу, не слугою якоїсь особи, а слугою народу слугувати, ось саме їх обирайте. Тому що е, а вони дійсно будуть, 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 будуть це робити з задоволенням, з задоволенням слугувати. І дійсно будуть дбати, тому що це їх, їм подобається допомагати людям. Тож, так, цей не, не працює, той зламаний, цей зламаний, той зламаний, цей зламаний, бруся зламані, наступний зламаний, наступний зламаний, чотири, чотири зламаних, маленький турник зламаний, піску немає, лавочка без, без сидіння, оце ще дитяче більш-менш, там не пофарбована. Ну, тут це ще, ще оці, оця, як її, горка, чи як її правильно. Оце ще більш-менш. Більш, ну, тут маленькі якби діти, можливо, не, не багато користуються цим. А, до речі, тут, тут, ну, тут є, тут є одно, що нема одна також. А, тут також одна немає, дивись. Ха-ха. Офігеть. Також, бачите, без, без дна, бачите, без дна смітники. І я вже ж буряну тут майже по коліна. Бачите, тут нічого не стриже, не фарбує, але ж гроші за це, гроші, гроші за це ж передбачено, розумієте? І сто відсотків виділялися ці гроші, виділялися. Але ж куди вони ділися? Треба запитати у Олексія Гончаренка.
Е, Раджу вам, е, ще раз вам покажу, що бачите, інший смітник. Так само, бачите, ось, о, без, без дну. <laughs> Капець. Тобто вигляд має, вигляд має зовні. А якщо, е, казати, е, пам'ятаєте, як казала про Порошенка, е, булочка з маком, мак в серединке, а по бокам тесто. То есть, то есть, тобто не повністю е, з маком, або з творожком, з, з сиром. Ну ось, друзі, ось в такому, в такому стані Куяльницький, на Куяльницькому О Т Г спортивний майданчик, де займається чимало дітей. Зараз хочу вам показати. Е, зараз багато футболістів займаються спортом. І, а вже ж хтось міг би сюди приходити тут, розігрі-, розігріватися, готуватися до гри у футбол. Бачите, чимало дітей. Вон, люди там відпочивають. Тут діти, дітки грають в футбол. Там ще багато сховано в тінькові. Тож, друзі, через багато коментарів мені особисто, а також під відео щодо дитячих майданчиків, планую сьогодні пройтись, ну, якщо по всім, то можливо майже всім майданчикам дитячим і показати вам, як влада не виконує свої обов'язки, а також владі втерти носа, що вони отримують гроші, зокрема премії і надбавки даремно і безпідставно. Сьогодні прийом ТО мера міста Албанського, де також до нього будуть запитання, на якій підставі премії вони отримують, а також що це відбувається у місті, якщо роботи немає, а, а премії є. Як ви так, може, яке дасть, дасть нам якесь пояснення, знаєте, бо я чомусь не впевнений, що він це зможе зробити. А він, як зазвичай, скористається, ми вам надамо письмову відповідь, вам надамо. Тобто, ну, він ж не, не готовий дати відповідь. Треба, щоб це зробило за нього Чуприна, там, Корчовий, ну, підлабузники, ще його попередника. Тому він е, розраховує на їхню відповідь. І щоб вони брали на себе цю відповідальність. Ви бачите, чимало дітей займається футболом. Хтось мог прийти сюди, е, позайматися, розігрітися, але ну, немає. Там лише турнік і ці от е, е, пагорби. Все. Бачите, тут багато дітей.
Тож, друзі, дякую, що були зі мною. Рушаю по місту. Зараз, ну, буду намагатися вам показати і також владі зробити зауваження щодо усіх дитячих майданчиків, в якому вони стані, і де ж головне, де ж гроші. І я хочу підсумувати це тим, що, друзі мої, подільчани, Подільщина, так буде завжди у нас до тих пір, поки у нас тут буде депутат Олексій Гончаренко. Оце чітко прояв його діяльності, або точніше бездіяльності, розумієте? Тобто там, де Гончаренка, там немає ані автовокзалу, там немає ані кінотеатру, а те, що навіть він або за його егідою будувалося під вибори, зараз все вже знищене. Знищене і не підтримується, аби зберегти це, аби діти більше цим користувалися і були здорові. Тож, запам'ятайте це, там, де Гончаренка, там не буде ніякого життя. Тому всі ці обіцянки, які були або будуть на наступних виборах, дай Боже, нашою перемогою, все це, пам'ятайте, все це маячня. А брати лише тих людей, які, яким не соромно бути слугою народу. І не на словах, а на ділі. Якщо вам кажуть, ти мій слуга, і він одразу, та ну я не твій слуга, все, йому, йому соромно бути слугою. А той, кому не соромно, він, окей, я слуга твій, слуга народу, я, я готовий, я хочу, я буду слугувати. Я вже слугую. Усіх обирайте. Тоді буде надія. Харе Крішна.